Несуть, які Боже Слово, вони мають Божу силу. І нам потрібно звертати увагу на таких людей. Бо завдяки таким людям і служінні Бог буде діяти в твоєму житті. Розумієте? Ми не, ми не самі від себе там захотіли церкву відкрити, служіння, там Лена грає, Ліля співає, там проповідуємо, їздимо. Знаєте, ми це не від себе робимо. Понимаєте чи ні? Це ми робимо для Бога. Тому що Він призвав кожну людину для служіння. Щоб Бог спас іще більше, більше, більше людей. Амінь.
Амінь.
Розумієте? Тому, читаючи такі приклади в Біблії, що нам треба робити? Що робив Петро і Іван. І що потім робила ота каліка, коли Бог повпливав на його життя. Розумієте? І не відходити, щоб, як по обыкновению написано, простували у час дев'ятий на молитву. Щоб отак ми йшли отак от на молитву, на служіння і брали ще когось. Сказали, пойдем, пойдем, тобі треба Бог. Тобі треба Боже Слово, тобі треба зцілення, благословення. Це тобі треба, не мені. Акція вже закончилась, прийди, приведи друга і получиш пакети. Все, закончилась акція, нема. Понимаете? Надо до Бога людей приводити, до Бога.